Як пластичний хірург, я дуже багато чую від пацієнтів, що вони вже капусту їли, її прикладали, там гречку їли, а груди як не росли, так і не ростуть. Це чи це міф, чи що, чи може вони не те щось роблять з цієї капусти?
Що поїсти? Що поїсти для грудей?
У мене ще знайомі були, які дезодорантом натирали груди і говорили, що вони будуть збільшуватись.
Капусним яким.
Але я як людина, яка все життя має мінус перший розмір молочних залоз, я молочними залозами в тата пішла генетично, тому...
Так в нього не має бути.
Ну, тому, в тому і проблема.
Ну так тому і пішла тата, да.
І е, я їла велику кількість капусти, навіть робила відвари з капусти.
Експериментували.
Е, так, на жаль, це міф, <laughs> можу сказати. Е, це, по-перше, перевірено, а по-друге, немає в капусті якихось компонентів, які б впливали на наші гормони росту, особливо втручалися в гормональний фон, тому що збільшення молочних залоз, це там приймає участь в цьому пролактин в першу чергу, якщо ми говоримо саме зі сторони гормональної, немає в капусті таких властивостей абсолютно.
Провірено, да, власне, власним досвідом.
Тому, можливо, якщо її просто підкладати в бюстгальтер, то візуально можна покращити.
Ну ось.